Є щука, все-таки я її перехитрив. Так, вкусила Вознюка за палець. Ще одна. Як вона чітко з'їла, знову ж таки. Клювання. Є. Я що казав? Будь ласка, далека річка, дика річка. Ой-ой-ой, хороша, хороша риба. Фрікслім. Три дюйми, вольфрам і ось такий красень. Друзі, я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. Щука. Я сьогодні дуже хочу попиратися і половити щуку. В моїх руках фаворитівський тотем, щучі монтажі і тема, яку я, ну, в принципі, в майже в кожному своєму відео підіймаю і говорю про це. Тема бюджетної силіконової гуми від Селекту. Унікальні приманки, відносно дешеві, а в умовах війни, коли, ну, самі розумієте, з фінансами так собі, хочу сьогодні доказати і переконати вас, що бюджет це не означає, що це погано. Будемо ловити, підбирати. Приїхав сьогодні зі своїми друзями. Давайте вже ловити, бо так уже <laughs> багато наговорив. І як я скучив за цими місцями. І як я давно вже їх не відвідував. До речі, сьогодні намотав перед риболовлею тоненьку нуль шість ниточку. Сьогодні я дуже хочу попиратися саме в щуку, в рибу, ну, яка, в принципі, логічно зараз її пошукати. По-перше, що ми маємо календарний грудень, але по погоді така, знаєте, як пізня, пізня осінь. Зранку сьогодні їхали, навіть був легесенький такий приморозок. Поки доїхали, поки кава, дорога, далека річка, дика річка, автентична річка, обожнюю її. Цей участок диких таких місцинок, ну, рибних місцинок, правильних місцинок, він дуже мені подобається, він прискорює моє серцебиття і, як правило, ну, риба повинна бути. А буде вона чи ні, це ми з вами сьогодні перепровіримо.
Дуже гарне місце. Ось туди під ту сторону. Мікрозалівчик, заворот і глибина, бо не дуже багато лілій. Я впевнений, що в принципі тут повинна щука якась дежурно стояти. Я все-таки думаю, чому наразі такий актив, ну, трошечки незрозумілий. Майже годину ловимо, а поки що ні одної риби, ні одного клювання. Є! Я що казав? Будь ласка. Будь ласка. Select, select. Казав, що є дежурна. Для умов такої невеликої річки ще й непоганий щупачок. Тож, мої хороші, дуже-дуже приємно задоволений. Зараз вам покажу цю красуню. Погляньте на цю гарненьку, як вона чітко з'їла, знову ж таки. п'ятдесят п'ятий флюорокарбон, селектівська гума. До речі, це двокольорові новиночки. І ось така красуня. Жадно, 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 активно заглотнула приманку. Ну, гарненька. Така вже, хочеться більшу. Але початок положено. І General Task, щука. Доне, продовжуємо. Перша. Перша, мої хороші. Максимальний catch and release. Давай, давай. О, пішла собі в глибину. Зараз я в якомусь такому спокійному настрої, такий якийсь, ну, справжнісінький зимовий, такий пізньоосінній по погоді мут, коли ти не поспішаєш, ти все робиш логічно, і коли, ну, почав в своїй коробці перебирати вчора перед риболовлею приманки, одна пачка селекту, друга, третя, п'ята, який тек? Він класний, я його обожнюю. Але ю ей Limited, що ще вам потрібно сказати? Він працює, він ловить, і я маю надію, що ще щось сьогодні буде. Чую, що вже хлопці йдуть. Цікаво, що в них. Але в нас поки так.
Ще одна. Ще одна. Оп-оп-оп-оп-оп. Ще одна щучка. Ох ти моє нещастя. Ну це прикол. Що це за прикол? Так, пацани, я тільки що таку на грам шістсот впаяв, от буквально відпустив, другий закид після цього і, і ще одна щучка.
Ага. А на що?
А Select U A Limited, поняв? Коротше, слава Україні цей колір. Я тільки Юрчик подійшов, перший закид туди під латак, щука. Оце тільки що відпустив. До речі, широкий участок може краще зробив. Я на узкому, ні одної риби, ні одної покльовки.
Так і ми вирішили обійти, ну його нафіг.
Ні, все правильно, все правильно. Тут є де полазить, туди до дамби ще роботи. Ну слухай, Юр, я таку... <laughs> Давно не ловив мілку таку щуку, ну це капут. Так само цікаво, дуже дрібна, але знову ж таки, апетит цієї риби. Підійшли хлопці, розповів їм, доложив ситуацію. Так, зараз буду міняти цю приманку. Принципово. Погляньте сюди і погляньте на, ну, шнурок такий, що просто, що просто капут. Не фото, не підйоми, бо це... А, так вкусила вознюка за палець. Ось якось так. Підходимо трошечки сюди. Тут така як була зроблена вимостка, скоріше за все, на білу рибу. Але ми хочемо піймати плямисту рибу. Щука наша основна ціль. Початок такий був трошечки слабенький. Потім дві рибки нам пощастило взяти. Ну, одна геть дрібна-дрібна, але є ще час і саме головне, участки, де можна походити. Заліз такі хащі. <laughs> Якщо сяде щось гарне, навіть не знаю, як його будемо доставати, але, як то кажуть, хай спочатку клюне. Тут, знову ж таки, класичний заворот. Заворот з глибиною, є де походити, є де попрацювати, і хочеться спробувати в таких місцинках саме-саме на поворотах. Це яма, це, як правило, глибина. Не завжди риба, бо її просто тут може не бути. Не завжди перспективне місце може дати актив. О, була покльовка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Була покльовочка на цей шедік. Так, порізана.
Так, так, підходимо сюди. Зараз спробуємо тут і підемо далі. З під тієї сторони там канавка, глибина. Ну де ж окунь дівся, слухай? Є! Є, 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 друзі, є щука. Все-таки я її перехитрив. Невеличка, але знову ж таки історія з травою. І о, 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 о. Латак, латак, їй потрібен латак. Вона стоїть під латаком. Вона стоїть під латаком, уже третя в нашому заліку. Знову ж таки, це якийсь начебто <laughs> дитячий садок. Але знову ж таки, всі, ну, зверніть увагу, як вона жадібно хватає. Знову ж таки, нагадаю про бюджетку, знову ж таки, нагадаю про селектівський EasyShed. І знову ж таки нагадаю, що навіть коли на місцинці пройшли вже інші рибалки, є завжди шанс доловити пасивну рибу навіть активною приманкою. Натуралочка. Ще один такий карандаш. Це вже третя. Звичайно, пішла собі далі. Ситуація наступна. Ну, поки що працює правило, хто раніше встав, того і тапки. Але хлопці мої пробіглися. Ну, знову ж таки, інша проводка, інша приманка, інший темперамент подачі, він може, ну, не завжди спрацювати. Ось, будь ласка, двокольорові ізішеди. Хочеться бонус. Нахабнію, знаю, але маю на це повне право, бо я рибу відпускаю. Декілька слів про це місце. Ну, класичний поворот річки і латак. Перегнивший вже такий зимовий латак. Більш нічого навіть не буду казати. Вона просто тут стоїть з-під латака. Риба, яка стоїть під латаком, вона, ну, вона полює, вона харчується. Це її, скажімо так, точка. Вон Женька кидає, знайомого зустрів на вертушку. Поки що вертушка так собі. Пробував він також на воблера. Оп! В ногах була теж ще подача. Розмір, так. Розмір обійняти і заплакати. Але знову ж таки, я ловив тут і гарних. І трійки влітали, і двійки влітали, килухи, півторухи влітали. Ну, є риба, риба тут є, є гарна. Пощастить нам сьогодні піймати бонус? Ну, це вже питання до річки. Ми поки що робимо все правильно, бо в нас є риба, в нас є покльовки. Тож, маю надію, що буде. А не буде, то будемо тішитись середньою дрібною щукою. І так, мої хороші. До речі, заміна. Фрікслім в такому Ну, блакитний такий, типа а-ля фіолет. Колір невдаха, як на нього кажуть. Ну, лох, але вже так, щоб бути максимально толерантним, то сказав так. Декой орнамент два нуль. Що не помиляюсь, один і вісім вольфрамовий джигріг. Select. До речі, в Select дуже крутий з'явився джигріг. В описі під відео він буде. Заходьте, дивіться, ну, прям топовий. Чомусь захотілося мені перепровірити цей каскад. Там на широкій річці вже будемо ставити, мабуть, два і вісім, можливо, навіть три і п'ять, щоб далеко кидати і, можливо, з так званого дальняка спробувати пошукати плямисту хижачку. Але поки що три щуки, були контакти. Хочеться укрупнитись. Розмір. Мені не дуже подобається розмір. Я розумію, що це дика річка, це, це щука, сьогодні так, завтра так. Але, ну, вже, в принципі, непогано. Чесно кажучи, непогано. І так, друзі, переміщуємося на нову точку. Е, ну і такий невеличкий підсумок. Що ми маємо наразі? У нас три щучки, були ще покльовочки і, в принципі, така просадка по активу. Я пролазив десь час, ну і за час жодної риби, жодної покльовочки. Тож маю велику надію, що зараз щось трошечки вирішиться. Або надія є на вечірку. Ну, будемо експериментувати, пробувати. Ось місце хороше. Трошечки перекусив і вирішив поставити фіолетового сліма. Фрік слім. Зараз, щоб не поцарапатись, зламаю цього дикого ведмедя. Жартую. Збільшив, до речі, вагу з один і вісім на два і вісім. Можливо, зараз ми швиденько пробіжимо широкий участок річки і знову повернемося на вузький. Бо перший момент. Так як я зрозумів, по сьогоднішній риболовлі щука стоїть чи в латаку, чи щука стоїть ближче до берегової лінії, до камиша. По широкій річці також вона повинна бути. Ну, це логічно. Вона ж це ж не собака, яка прив'язана на повідку і стоїть виключно в одній точці.
Є. Є, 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 є. Нарешті, нарешті, нарешті. Ой, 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 хороша, хороша риба, яка не можу зрозуміти, але щось гарненьке. На падінні навіть сходинку не встиг зробити, як уже сіла риба. Фрікслім, фрікслім. О, о. Про вовка промовка. Про вовка промовка, мої хороші. Ви гляньте на цього окуня. Ну як же ж його не любити? Як же ж його не любити, цього красення грамів на триста п'ятдесят. Так, так, так. Погляньте, будь ласка, на цю красу. Погляньте ось так, щоб вам було зрозуміло. Фрікслім. Три дюйми, вольфрам і ось такий красень. Про вовка промовка. Обожнюю такі моменти. От за таких моментів ми їздимо на риболовлю. Як сказав би один з моїх товаришів, з такими окунями і та щука не потрібно. Можливо, десь він і правий. Ще раз акуратненько вам покажу цього красеня. Ну і, звичайно, так малий пішов собі далі. Ситуація наступна. Роблю закид під кутом на далеку дистанцію. При падінні, ну, риба атакує. Відразу не, ну, тяжко зорієнтуватися, зрозуміти, що за риба. Щука, окунь, можливо, міфічний судачок. Але обожнюю таку риболовлю, коли є інтрига, і саме цікаво, заговорили про окуня, і окунь влетів. І гарний окунь. Такий окунь, ну, це вже непогано. Так само цікаво, і приманка немала. Тут пазл склався. Краса, обожнюю, просто душі не чаю в такій риболовлі, в таких окунях і в такому, ну, краса, ну погляньте навкруги. Природа просто, я підняв дрон, затамував подих. Просто затамував подих. Наскільки ж гарно, яка наша Україна. Потрібно її любити, допомагати, донатити обов'язково. Бо завдяки нашим зе ес у ми можемо виїхати, половити рибу, зробити якусь корисну справу. Тож не забувайте про це кожного дня. Ну ви просто погляньте на це місце. Ну, хіба воно не створене для щучої засідки? Просто ідеальне. О, є, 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 щ... О, зійшла. Зійшла, зійшла, бачили, да? Трошечки протримав щучку. Так сьогодні вона бере, бачите? Повністю покусаний хвіст. Повністю покусаний хвіст.
Отакий у її сьогодні актив. Вона начебто є, і їсти хоче, і все. Але вона невелика і йде відносно непогана кількість клювань, але реалізація слабенька. Чесно кажучи, незважаючи на трудову риболовлю, я сьогодні отримав божевільне задоволення. Першочергово автентичність цих диких місць, аерозйомка, круті кадри з повітря, все як я люблю, як ви любите. З кожною риболовлею все більше і більше закохуюсь в тотем, в його чутливість, в його інформативність, як він в'яже рибу. Ну, по суті справи, цікава була риболовля. Три щуки, один окунчик, ну, в принципі, ви самі все бачили. Не хочу лишній раз повторюватись. Першочергово закликаю вас донатити, допомагати українській армії, ставити свої вподобайки, підписуйтесь на канал, тим самим ви підтримуєте україномовний контент. В кадрі був Юрій Вознюк. Обійняв, підняв. До побачення.